Геніальний Трамп, кавички робимо, кажуть, що він придумав їм взяти в оренду території окуповані України на 49 або 100 років, там 50-100 років. Але сьогодні я сміявся зі своїм другом і кажу: ти знаєш, яка класна схема. От давайте так уявимо, що Вітя з Віолою — це типа Україна, а я типа Рашка. А між нами, а ні, я Трамп. І я кажу: ви знаєте, вам території не вернуться, і Рашка їх не віддасть. Давайте я, як венчурний фонд, візьму в оренду вас на 100 років ці території, і не Рашка, і не ви. Але запишемо, що вони ваші, а Рашка откажеться. Але ж вона не откажеться, бо вони в нас в оренді. От розумієте?
А що саме цікаве, тепер мені дуже-дуже зрозуміло те, що я бачила по Херсонщині, по лівому берегу. Ти зараз це сказав, і у мене склалися мої власні пазли в голові, тому що постійно, коли мені питали про деокупацію Херсонщини, лівого берегу, і я дивлюсь, і кожен раз випадає одне й те саме, не нашим, не вашим. І я не могла зрозуміти, ну що може ще викинути ця війна, щоб окупована територія, що люди не розуміють, до кого вони відносяться. Ну, тепер ми знаємо, що цей варіант – це от Трамп.
Давайте продивимося. Да. Давайте цей сценарій продивимось. Чи будуть передані окуповані території будь-яким макаром, в оренду, не в оренду, третім особам, не Україні, не Росії.
Давайте.
Ні, офіційно вони будуть українські, але в оренді, наприклад, на 100 років трастовим фондом Трампа, <laughs> він зразу строїть там Трамп Тауер величезний і каже, і все, а скрізь пустеля. А диявол, король Пентаклі.
Просто не можна говорити нецензурні слова, але план.
Я просто не зміг прочитати по твоїх губах, трошки вперед пролізь, не можу, погано тебе видно.
Не знаю, мені, як здається, план гімно взагалі.
Ну, да, ну просто я ж в кавичках вам кажу, но цей план, розумієте, це ж така хитрість, така стратегія, така ресурсність, тому що всі окуповані території, вони ж дуже смачні.
Вітя. Віть?
Чи програється цей план? Мені випадає, що ні. Чи буде він запропонований в якості варіанту? Так, його можуть розглядати.
Да.
Однак, це гра на дурака, на дурня. Тобто, а давайте спробуємо, можливо, їм сподобається така геніальна ідея.
Ну, вам же ж уже нема що втрачати, ну, типа, на таку, на
Так.
Мгм.
дурачка, да.
І друге, у нас випадає перевернутий імператор.
Ну да.
Я не думаю, що це режиму Кремля сподобається така файна пропозиція.
Та нет, конечно.